сто двадцять мільйонів тонн продукції за дев'яносто років. Колектив заводу «Запоріжкокс» відзначає ювілей.
девяносто лет – большой период. Мы работаем с вами в сложнейших условиях, в условиях войны. Очень много всяких «но», но благодаря вам, вашей работе у нас все получается.
Визначну дату зустрічають в умовах повномасштабної війни. Кожний сьомий працівник «Запоріжкоксу» захищає країну від ворога. Колектив підприємства тримає виробничий фронт і вдосконалює виробництво.
Предприятие «Метинвест» в целом продолжает инвестиции, продолжает покупку нового оборудования, устанавливаются новые насосы, продолжается, продолжаем делать капитальные ремонты.
Головне, кажуть на підприємстві, збереження та шана до традицій.
А традиции у предприятия были одни. Это люди, это технологии высочайшие, это строительство крупных промышленных объектов.
До ювілею «Запоріжкоксу» почесними грамотами нагороджено дванадцять фахівців, які зробили найбільший внесок у стабільну роботу підприємства під час війни. Серед нагороджених Ірина Головченко. На заводі вже двадцять років. Робота тут – це справа сімейна.
І дідусь, і батько, і мати, і бабуся. Всі тут були.
Ірина Головченко своєю роботою пишається. «Запоріжкокс» давно став другою родиною, зізнається жінка.
Дуже класний колектив. Веселий, юморливий, всі такі. Плюс стабільність.
Минулоріч «Запоріжкокс» перерахував до держбюджету майже чверть мільярда гривень. Попри складні часи, працівники кажуть, хочеться удосконалювати та розвивати виробництво.
Щоб створювали нові цеха, обновлювали їх новим оборудованням, щоб були великі закази у нас, щоб ми працювали на всю потужність.
«Запоріжкокс» став надійною опорою і для працівників Метінвесту, які були вимушені покинути рідні міста через війну.
Працював на Донецькоксі чотирнадцять років, на Азовсталі чотири роки. І от війна привела сюди.
Андрій Мазур на «Запоріжкоксі» вже два роки. Впевнений, робота кожного працівника наближає перемогу і важлива для міста та країни.
Перш перед це стабільність, і ти впевнений в завтрашньому дні, працюючи на цьому підприємстві. Стабільна заробітна плата. Колектив дуже гарний. У нас багато таких людей, які гарно працюють. І це, мабуть, стимулює людину займатися, ще краще працювати.